Привіт! Сьогодні ми поговоримо про звук і букву Г. Це приголосний звук. Давайте спробуємо його вимовити. Дивимося. Робимо гірку язичком. Г, Г, Г. Так, це приголосний звук, він дзвінкий та твердий. А давайте зараз спробуємо вимовити ще один звук, дуже схожий на звук Г. Це звук Х. Дивіться, вимовляємо дуже схоже. Також ми робимо гірку і видихаємо повітря. Так? Але дивіться, коли ми кажемо звук Г, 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 у нас голосок дзвенить. А коли кажемо Х, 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 голосок мовчить. Діти, а ви знаєте, як правильно писати букву Г? Давайте подивимось. Пишемо вниз, потім ось так, бачите? І так. Це велика буква Г. А тепер спробуємо написати маленьку. Повторюйте за мною. Ось так. А давайте разом прочитаємо склади з буквою Г. Га, го, гу, ги, гі, ге. Молодці! Діти, а давайте пригадаємо слова, що починаються на звук Г. Дивіться, це голуб. Так, починається це слово на звук Г. А це гора. Так, теж це слово починається на звук Г. А це гілка. Так, добре. А це що? Це гриб. Так, він починається також на звук Г. Молодці! Тепер ви знаєте букву і звук Г. До зустрічі!